З'їсти капусти, щоб кинути курити, а? От не дарма ми згадали про курців. Сьогодні рівно 8 місяців від дня, коли український парламент колись ухвалив скандальний антитютюновий закон, а він вже діє як 8 місяців. Як він виконується, треба побачити. Сніданок перевірив.
Закон про заборону куріння в громадських місцях діє вже 8 місяців, але війна з курцями триває. Десятки недопалків на тротуарі та величезний смітник цигарок одразу за зупинкою. Українці нехтують законом і продовжують курити у підземних переходах, під'їздах будинків, ліфтах, таксофонах і на зупинках.
Ви знаєте, що не можна курити от на зупинках? Вам хто-небудь робить зауваження, що не можна курити?
Кондуктори та водії, які виходять на зупинку, теж курять. Вони не звертають увагу ані на знак заборони куріння, ані на вагітних жінок, маленьких дітей чи літніх людей.
Бывало такое, что делала замечание, говорила: пожалуйста, затушите сигарету, вы же не одни, здесь люди. Он скажет: я же не у вас дома курю, я курю не в ресторане, я курю на улице.
Пенсіонерка Алевтина за все життя не викурила жодної цигарки і, скільки себе пам'ятає, постійно бореться з курцями. Раніше просила мешканців будинку не курити в під'їздах. На жаль, марно. Тепер на її боці закон.
После того, как вышел закон, я где-то через неделю взяла и наклеила наклейки на каждом этаже. И также я наклеивала на стене. Но вот на двери лифта сохранилась наклейка, а вот на стене сорвали. И также почти на каждом этаже.
Діти та онуки Алевтини теж не курять, тому дим відчувають навіть за 10 метрів.
Когда где-то курят, то вот этот запах дыма проникает к нам в квартиру. Открываешь, и в коридоре то же самое. Вот, ну, в летнее время мы окна открываем, оно быстро уходит. А в зимнее время прям долго стоит вот этот смрад.
Зауваження та попереджувальні знаки на мешканців будинку поки не діють.
Вообще не знаю, куда это обратиться. Ну, в милицию это, мне кажется, бесполезно. Они скажут, что это звоните по пустякам.
Тож що робити українцям, аби відстояти свої права і змусити курців дотримуватися закону?
Що змінилось після набуття чинності закону про заборону куріння в громадських місцях? Ми будемо говорити про це зі Скіпальським Андрієм, керівником проекту «Україна без тютюнового диму». Пане Андрію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, 8 місяців, як діє закон про заборону куріння в громадських місцях. А якщо відверто казати, він був прийнятий не з радістю, а його зустріли в Україні. От скажіть на сьогодні, станом на цей момент, хто переміг в цій боротьбі? Курці чи не курці?
Перемогли курці, тому що вони стали менше курити. Якщо подивитися звіти Держстату і тих ж Міністерства фінансів, то рівень споживання тютюнових виробів за півроку впав на 10%. Тобто вперше в історії України Рівень споживання і рівень виробництва тютюнових виробів впав на 10%. Це статистичні дані відкриті. Тобто українці стали менше курити, і курці передусім стали менше курити, і в цьому причиною є дія закону.
Які механізми в цій боротьбі найбільше допомогли?
Найбільше це інформаційна кампанія, пропаганда в кращому сенсі цього слова, інформування громадян, що такий закон існує, і дуже сильно допоміг саме заборону куріння в приміщеннях кафе, барах, ресторанах, тому що це обмеження, воно дійсно діє і рівень виконання дуже високий.
Але не всюди, про що свідчить картина, яку ви нам сьогодні принесли, ви можете показати?
Абсолютно. Да, будь ласка.
Це відомий український сучасний художник Іван Семесюк, художник-жлобіст, як його називають, який видає назовні сучасні українські гріхи. Ну от, будь ласка, ось такий, ну це майже як постер, так?
Да, це картина. Таким чином Семесюк хотів ударити по безкультур'ю таким чином. Ну, тобто він сам є курець, але коли курять в заборонених місцях, він вважає, що це безкультурно, і це теж частина є інформаційної кампанії.
Щоб всі побачили.
Тобто ми хотіли показати, що інколи навіть норми і захистити право можна декількома шляхами, але часто це питання культури наших громадян і взаємоповаги.
Прийняття цього закону дало карти в руки таким борцям проти куріння, як наша героїня. От вона таким чином <laughs> намагається боротися. А є приклади успішної боротьби з курінням?
Ми розуміємо, що питання куріння на відкритих майданчиках, скажімо, на тих же зупинках, воно є питанням культури і взаємоповаги. Щодо під'їздів, то тут підхід однозначний, потрібно або домовлятися, або вивішувати знаки, або звертатися до дільничого. Часто це діє.
Минулого разу ви до нас приходили з різними постерами, різними стікерами, попереджувальними матеріалами. Ось цей сьогодні, цей він найбільш актуальний, так розумію, розкажіть про нього.
Ця листівка роздавалася під час півріччя дії закону, і там є два постери, саме, які показують, що курити в під'їзді – це безкультур'я. Та людина курить і говорить, що мій байдуже, да? Чим дихають сусіди, чим дихають діти сусідів або мої діти.
І от що цікаво, якщо вас обкурюють у під'їзді чи іншому громадському місці, де курити заборонено, викличте міліцію або вашого дільничого. А невже у вас є такі реальні випадки, коли людина в під'їзді побачила, хтось курить, викликала міліцію, дільничий приїхав, затримали, розбиралися і так далі? Я в це поки що чомусь не вірю, ну мені так здається.
Ні, робота дільничого в даному випадку профілактична, він може просто провести бесіду. Якщо бесіда не допомагає, він може накласти перший штраф 51 гривня, і тоді часто це діє. За звітами МВС, тільки за перші півроку виписали протоколів більше 10 тисяч. По всій Україні, правда, але це більше, ніж за весь рік минулого року.
Ну, ми будемо сподіватися, що все-таки цей закон, який був створений, аби зробити українців більш здоровими і морально, і фізично, і в подальшому буде діяти, але що без війн, як то кажуть. У нас був в гостях Андрій Скіпальський, керівник проєкту «Україна без тютюнового диму». Дякую вам, пане Андрію, і до зустрічі знову в нашій студії.
Дякую.
Ну, а сніданок триває.